Вітаємо, це "Ранок вдома". Я от помітив, що цього тижня ми декілька разів з тобою згадували Фенікса.
Ну, нічого дивного, тому що саме цей образ зараз якнайкраще пасує нашій країні. Вірю, що Україна відродиться після руйнувань і стане ще кращою, ніж була.
Не випадково саме таку назву "Фенікс" носить авторська школа з безкоштовним навчанням для творчої молоді України.
Всі деталі про цей проєкт ми дізнаємося від засновника експериментальної соціальної акторської школи «Фенікс» Олександра Єгорова. Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякую. Доброго ранку, дякую.
Ну, давайте почнемо з головного, з цінностей, з місії школи «Фенікс». <laughs>
По-перше, це відродження доступної та творчої освіти в Україні. Бо сьогодні, знаєте, нас дуже багато оточують молоді, дітей, які спроможні, які талановиті. Але, на жаль, є бар'єр фінансовий. Сьогодні державна освіта стартує від 50 тисяч гривень. Скільки людей можуть сплачувати за це своїм дітям? Це, я не знаю, процентів 20-30.
На жаль, так.
А якщо це переселенці, а якщо діти військових? І саме для таких людей ми хочемо зробити таку круту школу, добру справу, де вони зможуть розвиватися, де вони зможуть відчувати себе вільно та хоч трошечки, але щасливо і бачити те, що мрія – це реально.
А хто може там навчатися? З якого віку? Як потрапити до школи?
Ми дуже багато сперечалися, по-перше, саме через, напевно, психологічне зростання дитини та сприйняття себе, цього світу і, в першу чергу, професії акторської, професії театру, кіно.
Угу.
І прийшли до того, що, на жаль, наприклад, 14-15 років – це ще про гру, це ще не дуже серйозно.
Угу.
І все ж таки вирішили, що до нашої школи це буде 18-24 роки.
25-30. Ага.
Ну, це як вступ в театральний інститут, по суті, так?
Це так, це саме той вік, це безкоштовно повністю, так.
Просто це безкоштовна школа, абсолютно.
І ті, хто не можуть собі, наприклад, дозволити Карпенко-Карого чи...
Але мріють стати артистом, так?
Ось, вони можуть прийти до нашу школу.
Угу.
Так, в нас буде експериментальна система, ми будемо відходити від класики.
Ну, театральний інститут теж, наскільки я знаю, він безкоштовний.
Там безкоштовно усього 10-11 бюджетних місць. Все інше.
А всього 15.
А всього там, наприклад, на один курс йде ну, 15-20 людей.
15 плюс-мінус.
Так, беруть три куратори, тобто виходить 60 дітей на трьох курсах і взагалі всього 10-11 бюджетів.
Угу. Ну, тобто це якщо ти не вступив там, наприклад, на безкоштовний, та, і не маєш змоги платити, то ти можеш знайти альтернативний варіант.
Так. Абсолютно.
Але як у вас відбувається так само іспити?
Так як у нас йде безкоштовна основа освіти, то в нас буде достатньо жорсткий відбір, тому що ми шукаємо саме 15 таких самородків, які зможуть не тільки допомогти собі та потрапити у професію, а і в них буде потенціал, щоб прославити український театр та українське кіно не тільки в межах нашої країни, але і за рубежом.
Угу. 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 І що це за критерії?
Це так само, в принципі, як і в театральному університеті. Ти приходиш, ти показуєш свої вокальні здібності, хореографічні здібності, акторські здібності, етюд, вірш, басня, монолог. І вже журі буде обирати з тих, хто більш за все попаде в душу і будуть бачити в них потенціал тих, хто зможе сказати, що ось я український актор, я в Голлівуді.
Угу. Угу.
А розкажіть про викладачів, хто буде викладати?
Значить, в нас розбивається викладацька система на дві частини.
Угу. Угу.
Це постійні викладачі, котрі будуть три рази на тиждень займатися з цією молоддю, і будуть запрошені викладачі, які проведуть від 1 до 3 занять.
Угу. Угу.
Це будуть спеціальні майстер-класи з акторської майстерності, сцен мови, сценічного руху і тому подібне.
Угу. Угу.
Це будуть зірки, відомі зірки українського театру та кіно.
Угу. Хтось же є там Лілія чи нема?
<laughs> Лілію дуже любимо, але, на жаль, ще з нею про це не спілкувалися.
От там є агент. <laughs> Поговорив.
<laughs> Ми це <laughs> замітимо.
Є вже якісь відомі вже прізвища, хто буде викладати?
Так, звісно, зараз буде наша улюблена Ольга Сумська, народна артистка України, Володимир Горянський, Тетяна Шеліга, буде продюсер Олекса
Мгм. Мгм.
Це от ті зіркові викладачі, які не на постійній основі, та, а які приходять.
Гладушевський. Так. Це ті зіркові викладачі, які прийдуть та за термін навчання дадуть по декілька майстер-класів для цих студентів, які з ними попрацюють.
Угу. Угу.
Але на фінал в нас є така мета – це поставити і театральну невеличку виставу на військову
М.
Угу.
тематику.
Ну, все як в університеті театральному.
Так, але найголовніше, ми хочемо подарувати нашим студентам їх перший короткий метр, який
Угу.
за нашими сподіваннями, пройде на фестивальні роботи за кордон.
Угу. Угу. Це круто. Це така практика, до речі, так.
А скільки триватиме навчання?
Значить, зараз перший експериментальний курс, щоб побачити, як воно буде проходити, і розуміти, чи правильно ми йдемо в нашій системі. Ми готуємо цей курс у вигляді інтенсиву на 3 місяці.
Угу.
Але якщо ми будемо бачити, наприклад, з першим курсом дуже круті
Результат так?
результати, так, то, можливо, ми продовжимо його. Якщо будемо бачити, що треба щось коригувати, чи вирішимо, що будемо набирати постійно курс за курсом, то будемо працювати в такій ділянці, так би мовити.
Угу. Угу.
Ось. Але будемо дивитися, тому це і експериментальна акторська школа.
Угу.
І в першу чергу ми кажемо про те, що система, яка була придумана колись, по якій всі навчалися, це і по Курбасу, і по Станіславському, але ми ж розуміємо, що це дуже багато років пройшло.
Угу.
Вона не може бути якась універсальна.
Угу.
Постійно треба шукати. Шукати індивідуальні методи навчання для акторів, тому що кожен – це індивідум, це унікальність.
Угу. А скільки...
Ну, але ж фундамент має бути все одно.
Фундамент має бути.
<laughs> Я ж тут за
<laughs>
Так.
школу. Ні, я ще хочу спитати, який документ отримують і що взагалі вони отримують у підсумку на виході?
Дивіться, так як ми не державна установа, ми, звісно ж, підготуємо та надамо сертифікати для наших випускників з нашої
Угу.
Угу.
сертифікат випускника акторської школи «Фенікс». Але ж, по-перше, це буде і досвід, і знайомство, і професіональне акторське портфоліо, за яке багато хто платить гроші.
Якийсь блат вже.
Це буде для них зовсім безкоштовно. І це будуть такі індивідуальні та унікальні ознайомлення з головними сценами театральними та кіномайданчиками Києва, столиці нашої країни.
Типу як екскурсія?
І це так, це буде екскурсії і розмови з керівниками закладів.
Угу. Угу.
Ось. І, по-перше, це наша головна мета, це робота в кадрі і їх перший короткий метр для фестивального кіно.
Угу. Так, зрозуміло. А мені ще цікаво, що якщо воно, це соціальний проєкт, він на безоплатній основі, завдяки кому він можливий?
Угу.
Хто вас
Знаєте,
То така махіна потужна.
підтримує?
а тут сказати
Так, звичайно.
В нас в
Спонсори,
Нічого
суспільстві,
донори, як?
чи що?
знаєте, в суспільстві є така думка, що все потребує грошей. Але я трошки такий ідеаліст і вважаю, що все потребує такої ідейності та своєї наснаги.
Я вам нічого не скажу.
І я вам так скажу, в нас немає бюджету для того, щоб оплачувати там студії і тому подібне. Всі викладачі працюють безкоштовно, включаючи і постійних, і зірок. Саме приміщення для проведення цих занять, воно також надається безкоштовно. Оператори працюють безкоштовно. Фотограф професійний, який займається з багатьма зірками і буде створювати для них, для кожного нашого студента професійне акторське портфоліо під випуск, також це робить безкоштовно. Я вважаю, що якщо нас всіх об'єднує така ідея, що українська дитина має право розвивати свій талант, незважаючи на своє фінансове становище, на свій фінансовий статус і своєї родини, то вона це заслуговує і вона це отримує.
Угу.
Для того, щоб всі знали, що українська молодь може все.
Це правда. Золоті слова. Дійсно, все в нашому житті будується на цінностях. Ми вам зичимо успіхів в цій соціальній експериментальній історії.
Дякую.
Нехай школа «Фенікс» матиме успіх, і нехай студенти дійсно прагнуть вчитися, попасти і впевнено йти до своєї мрії.
Дякуємо.
Дуже дякую вам.
Спасибі. В етері «Ранку вдома» був засновник експериментальної соціальної акторської школи «Фенікс» Олександр Єгоров. Дякуємо.